На даний момент батарея, ну, вона льодяна. Про воду я про якість води говорити про воду не буду. Дивіться, п'ятнадцять градусів. Це при тому, що у нас вже третій, третій день тепло на вулиці.
Олена Фурса живе у Ніжині разом із сином. Гріються вдома, як можуть.
Коли о, ми навчаємося, англійська мова у нас проходить в Зумі з репетитором, то я включаю оцей обігрівач, сажаю дитину на стільчик, щоб це тепло йшло. Хоча б на час занять, щоб дитині було тепло. Одягаємо спортивні костюми тепленні, ми спимо під двома ковдрами. Ну і одним словом, хворіємо страшно.
Ніжинець Дмитро Хоменко живе сам у квартирі на вулиці Прилуцькій. Він інвалід третьої групи. Окрім опалення, в нього немає і газу. Два роки тому його відключили через витік з-під лічильника. Не повернули постачання й досі. В його квартирі п'ятнадцять градусів. Грітись немає чим.
Отак сплю одітим. От на двоє штанів, бачите, одні і другі спортивні шерстяні. На пару шерстяних носків, вкриваюсь двома ватніми одіялами, шерстяне вмісто замість простині. І одна голова виглядає. Так і сплю.
Частина Ніжина залишається без опалення. Все через те, що в липні цього року за рішенням господарського суду компанію «Ніжинтепломережі» визнали банкрутом. На початку жовтня компанія розрахувалася з боргами за розподіл газу перед Чернігівгазом, що складали більше семи мільйонів гривень. вісімнадцятого жовтня планували почати опалювальний сезон, каже міський голова Олександр Кодола.
Проте ТОВ «Ніжинтепломережі» не змогли його розпочати, оскільки Чернігівгаз вимагає ще два мільйони гривень за розподіл газу вже в жовтні наперед.
За словами виконуючої обов'язки директора компанії «Ніжинтепломережі» Любові Ісаєнко, борг утворився через низькі тарифи на опалення та заборгованість населення.
В тарифі, по якому ми працювали, затвердженому ще в дві тисячі вісімнадцятому році, вартість цієї послуги закладена сімсот п'ятдесят три тисячі, а по факту вона складала два мільйони шістдесят сім. От ви відчуваєте різницю? І підприємство просто фізично не могло платити такі кошти. Основний боржник у нас – це населення. Населення двадцять мільйонів складає борг. Самими сумлінними платниками за наші послуги являються пенсіонери, пожилі люди. А люди заможні, які ба-, далеко не бідні, мають заборгованість по тридцять, по двадцять п'ять тисяч.
У Чернігівгазі цю ситуацію коментують так.
Ситуация достаточно странная, потому что На самом
Ситуація достатньо дивна, тому що насправді всі сторони не договорюють найголовнішого факту. дванадцятого липня Господарський суд Чернігівської області виніс рішення про признання Ніжинтепломережі банкрутом. З того моменту міська влада Ніжина в особі міського голови мали б по процедурі ліквідації, це стаття п'ятдесят дев'ята Кодексу про банкрутство, організувати нове підприємство, яке б займалось теплопостачанням Ніжина, і передали б теплові мережі цьому новому підприємству. На момент опалювального сезону ця процедура не була проведена.
За словами Алли Ярової, Чернігівгаз згодився надавати послуги підприємству «Ніжинтепломережі» виключно за стовідсотковою передоплатою.
Фактически на сегодня.
Фактично на сьогодні єдиний можливий компроміс – це в тому, щоб згідно з договором на розподіл природного газу, який теж на сьогодні з Ніжинтепломережі має достатньо сумнівне існування, це передплата на кожний наступний місяць згідно з цим договором.
Вчора на сесії Ніжинської міської ради депутати проголосували за виділення двох мільйонів гривень з резервного фонду для погашення боргів Ніжинтепломереж перед Чернігівгазом.
Ну так у нас для цього є е, свій бюджет, у нас є резервний фонд, і, власне, він і розрахований для того, якщо виникають будь-які форс-мажорні ситуації. Як і сьогодні, на жаль, є ситуація з опаленням в місті Ніжині.
За словами Олександра Кодоли, з міського бюджету два мільйони вже перевели на рахунок Ніжинтепломереж. Тепло у Ніжині може з'явитися цими вихідними. Гордій Єрмак, Ольга Онищенко, Роман Репа, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.